Отут на голові виріз стандартний, всі розуміють, як кепка виглядає. І тут чітко проглядається чорне волосся, ну, явно не біле. Явно не блондин, явно не рижий.
Ну добре, чорне волосся. Ну нехай буде, я не заперечую. Ну нехай буде чорне волосся. Але як можна зрозуміти, що там, ну, як ви там казали, шевелюра чи як там?
Ваша честь, дозвольте. Стосовно цього, якщо зайшла мова про волосся, тобто якщо, наскільки я розумію, сторона звинувачення стверджує, що особа ця готується до злочину, тобто навіть якщо там через капелюх видно колір волосся, то з чого ми взяли, що це не є парик? Я не розумію. Тобто, якщо ми стверджуємо, що людина готується до злочину, то було послідовно стверджувати, що вона може маскуватися і відповідно надягти, наприклад, парик, тим самим змінивши собі колір волосся. Тому якісь дискусії на тему кольору волосся, що воно нібито співпадає з моїм, тут я вважаю незрозумілим, недоречним.